Зараз в Саудівській Аравії перебуває наша знімальна група. Кореспондентка Суспільного Валерія Пашко розповідатиме про всі події, які будуть відбуватися завтра. Валерія, привіт. Отже, яка програма зустрічі, чого чекати нам від завтра?
Вітаємо.
Добрий вечір. Отже, розпочну з того, що державний секретар США Марко Рубіо уже прибув до Саудівської Аравії, і після того, як він встав із літака, він сказав, що сподівається завтра під час американсько-українських переговорів, цитую, розв'язати питання призупинення допомоги Україні від Сполучених Штатів Америки. І президент Зеленський дійсно прибув так само уже до Саудівської Аравії. Сьогодні він зустрічається із спадкоємним принцем цієї держави. Зустріч відбувається абсолютно без представників медіа. Вони у закритому форматі. І загалом я нагадаю, що ця держава нам допомагає в обміні полоненими із Російською Федерацією, зокрема дітьми. Вони виступали посередниками у минулих обмінах. А загалом цей візит президент Зеленський переніс. Він збирався приїздити 17 лютого сюди, але якраз 18-го тут мали відбуватися американські російські переговори. І через те, щоб не було збігів, якраз президент Зеленський вирішив приїхати уже у березні. Отже, завтра очікуємо, що команди з Вашингтона та Києва зустрінуться для перемовин. Із українського боку буде керівник Офісу президента Андрій Єрмак, його заступник Павло Паліса, міністр закордонних справ та оборони. А із американського боку це держсекретар США, представник президента із Близького Сходу Віткофф і також радник президента США із нацбезпеки Майк Волц. Це якраз та сама команда, яка і брала участь у переговорах тут, у Саудівській Аравії, між Росією та Америкою. Власне, щодо порядку денного, то, як раніше говорив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий, він говорив, що будуть говорити про шляхи до миру, а також про двосторонні відносини між Україною та США. А ось радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк зазначав, що будуть обговорювати військову допомогу нашій країні, формат угоди із Росією, а також угоду про корисні копалини. Я нагадаю, що раніше обговорювали її підписання, однак коли президент Зеленський подорожував до Вашингтона, щоб її вже підписувати, то сталася берна сварка у Білому домі. Отже, очікуємо завтра, за джерелами Суспільного, то буде підписання цієї угоди. Власне, команда України готова до підписання, і також будуть запропоновані режими припинення вогню на морі та на далекобійні удари. Студія.
Валерія, дякуємо.
Дякуємо.
Валерія Пашко, наша кореспондентка Саудівської Аравії, де завтра відбудуться переговори української та американської делегації. Попри те, що сьогодні Володимир Зеленський, президент, теж прибув в Саудівську Аравію, він не буде брати участь в цих переговорах. Як ми почули, очолює делегацію керівник Офісу президента Андрій Єрмак.